Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні у нас дуже така цікава тема, сучасна тема. Е, Я з таким стикаюся вперше в житті, але звернулася людина, каже, якщо не ти, то ну, я навіть не знаю, до кого звернутися. Значить, сьогодні у нас піде балачка. Може хто зна, хто не зна. Така штука, да, як можете бачити. І я вам зараз спробую показати. В общем, це отакий ось агрегат. Велосипед з електроколесом. Отак, отак все це діло виглядає. Тут я вже трошки роздірібанив контролер. Тут отакі дроти. Ну, зрозуміло, да, що під термоусадкою просто скрутка і все. Значить, сьогодні будемо пробувати відновити роботу електроколеса. Значить, звернувся до мене власник Валера, до речі, якщо дивишся, тобі привіт. Каже, все класно було, робив до останнього, а потім газульку крутиш, а nicht люфтірен, нічого. Каже, я її зарядив і те, і се. Ні, каже, не працює. Не працює. Оце так от. Каже, поперед був випадок, теж воно там щось не працювало, каже, прийшлось замінити колесо, воно щось робило там ривками, не, не пойми як, ну та не суть. Значить, наголошую ще раз, я вперше стикаюся з такою штукою. Якісь поняття ази в мене є, я розумію, як це діло працює, але до пуття дуже я з ними не стикався, мануалів в мене немає. І вирішив, як то кажуть, методом практичного тика шукати причину, чому воно не, не працює. Ну, зрозуміло, що там попало в колесо той жгут проводів, його перетерло, перебило, відновили, але теж є контакт, нема контакту, не знаю. Начав я дерибанити все це діло. Тут воно, ну, скажімо так, зброд, зборка, отака коробочка від, я так розумію, це ж був штатний контролер. Зрозуміло, що воно, мабуть, пихнуло. Тут приклеїли на Victor Reinz таку кришечку. Просто отак от приклеїли, ну, не суть. Значить, коли я все це діло зняв, бачите, ось іржа. Тут були сліди попадання води. Через що прийшлось дерибанити сам контролер, теж все було приклеєно Віктор Рейнсом. Отакий китайський якийсь контролер. Отаке воно. Хуандонь якийсь, не, не пойми, що це таке. Ну, ладно, цей момент також упустимо. Але щоб зрозуміти, як все це діло працює, прийшлось все це діло роздірібанити, подивитись, що, куди і як. Тому зараз потрошку будемо Прозванювати е, основні провода, ті, що йдуть в рамі, може, десь там щось пошкоджене. В общем, відключимо мотор, відключимо абсолютно все, прозвонимо всі ці провода, відновимо з'єднання, тобто на пайку, не на скрутку, а запаяємо. Е, оприділимося, який провод за що відповідає. М, Ще раз перевіримо і забандажируємо ті провода, що, що там є. Ну а далі будемо тоді моніторити в інтернеті, які можуть бути несправності там, або хоча б схема підключення, або, ну, що, що може бути з цим зв'язано, пов'язано. Тому що я починаю працювати, буде десь якийсь момент, е, такий цікавий, каверзний, може, може десь щось включимось, покажемо. В общем, працюємо. Так, ну що, любі друзі, тут ось все в нас відновлено, запаяно, все чітко, класно. Але, як можете здогадатися, да, дива не здійснилось, чудо не свершилось. В общем, воно як не працювало, так і не працює. Ну, тепер будемо переходити до діагностування, до перевірки, скажімо так, вузлів. Е, наскільки я зрозумів, наскільки я зрозумів, ось тут ось є ручка-газулька. І от, обертаючи її, колесо повинно починати обертатись. Е, скажімо так, е, можна тут ніде нічого не підключати, м, там не тормоза, не там доповнительні всі ці блоки. Тобто, маючи цю одну ручку, все діло должно працювати. Воно не працює. Значить, подивився я в інтернеті, є там всякі різні мануали, але скачати не вдалося. В общем, так, бігло продивився, знаєш, що рекомендують. Рекомендують відкинути оці ось кінці, прозвонити відносно маси е, оці всі кінці, це вихід із е, мосфетів. Тоді перевірити м, живлення, чи йде на ручку п'ять вольт, чи змінюється потенціал, якщо ручку покрутити, і перевірити датчики хола. Оце ось фішечка, це датчики хола, ті, що йдуть з колеса. Ну, зараз спробую покручу і подивлюся, може, воно мені щось, щось і покаже. В общем, працюємо далі. Любі друзі, продовжуємо. В общем, обдзвонив я і газульку, і датчики хола, і мотор. В принципі, до цього всього претензій в мене немає. Нема ніяких. Від слова зовсім. Дивіться, розказую. Це ось фішка газульки. Значить, тут три дроти.
Червоний плюс п'ять вольт, чорний мінус п'ять вольт і білий сигнал. Значить, як перевіряється? Включаємо оцю всю трьохомудію, да, щупіками залазимо червоний, чорний, міряємо присутність п'ять вольт. Є, добре. Тоді стаємо одним щупом на червоний провод на плюс п'ять вольт, іншим щупом стаємо на білий провод, там должно бути там три і п'ять, три і сім вольта, ну, в залежності від контролера. І коли ми крутимо ручку газа, тут повинно е, мінятися напруга. Повинна просідати напруга. Ну, як ручка на все викручена, напруга должна бути там нуль сім нуль вісім вольта. Значить, це все працює. Значить, е, як перевірити датчики Холла? Все то саме. Да? п'ять дротів, два з них живлення плюс-мінус п'ять вольт і три дрота сигнальні якраз. І таким самим макаром стаємо на плюс і пофазно перевіряємо на кожному наличие, отсутствие або присутствие живлення. Колесо прокручуємо, напруга должна мінятися, скакати. То тут, в принципі, це все діло працює. Значить, я виношу вердикт, що несправна оця ось трьохомудіна. Оцей ось контролер. Що там конкретно навернулося, хто зна. Ну, сліди води там були. Іржу я вам показував. Ех, тут бачите, все як воно печально. Тут немає ні, ні розйому, нема нічого. Ну, печалька. В общем, печалька, печалька. Тому що власнику позвонимо, скажемо, хай купляє, мабуть, контролер. Купе, купе, не купе, значить, значить не купе. От якось так. Любі друзі, а ми продовжуємо. Продовжуємо займатися з нашим електровелосипедом. Я на свій, скажімо так, страх і ризик замовив е, новий контролер. Да, отакий ось. По параметрам вроді би він, він такий же, потужність та сама, напруга та сама. Ну, зрозуміло, що фішки, може, тут не такі. Але там на цьому велосипеді, на цьому велосипеді, да, пам'ятаємо, там паяли дроти, все це, і там фішок взагалі нема ніяких. Але не суть. Я обзванював, обдивлявся всю цю схему роботи, як воно, що, куди воно, і я приговорив контролер. Але ж мене мучила совість, скажімо так, бо я з такими речами стикався тричі, тричі в житті.
Двічі мені вдалося, скажімо так, відремонтувати таку штуку. Ну, це були не електровелосипеди, це були самокати. Але не суть. Контролер схожий, все це. За допомогою звичайного мультиметра і включення мізків, скажімо так, або сірого вещества, те, що знаходиться в черепній коробці. Методом проб і ошибок вдалося відремонтувати. Тут, ну, таке воно мені чудне, не, незрозуміле. В общем, я приговорив контролер. І щоб мене совість не мучила, було придбано отакий апарат. Хто зна, що це за апарат, хто зна, будь ласка, пишіть в коментарях, хто не зна, я вам розповім. Це прибор для діагностування електричного транспорту. Китаєць, оказується, все дуже давно придумав, воно все є, скажімо так. І не, не треба нічого вигадувати, не треба там нічого, ніде нічого. Е, значить, мінус один в ньому те, що все на китайському. Все на китайському. Отака ось портянка, да? Ну, щоб ви розуміли. Ну, щоб ви розуміли, тут все, все дуже серйозно. Я пробігся, прочитав, я зрозумів, що ну, це не моє. І ми пішли методом научного тика, тикати, розбиратися, що де до чого і як. Що де до чого і як. Зрозуміло, що тут є якісь фішечки, дротики, тут є. Ну, ще Google переводчик — це дуже хороша штука, коли він є на телефоні. Наводиш, і він тобі переводить. Да, воно переводить каряво, але якісь елементарні речі зрозумілі, в принципі, їм можна зрозуміти, що, як, куди. В общем, я не втримався, я його підключив до всієї цієї мережі. Я все по окремості перевірив. Як ви думаєте, яке було моє здивування, коли я таки правильно поставив діагноз? Помер контролер. Тільки не цей, а той, що прикручений там на дротах. Даємо команду, а виходу на фази нема, нема ніде нічого. То я вам скажу, що радості не було меж. Що я таки не помилився і інтуїція мене не підвела. Хоча, я ж кажу, я такий блочок там розбирав, паленого я там нічого не знайшов, від слова зовсім. Транзистори вроді би цілі, діоди цілі, все, але я думаю, що десь приговорили там процесор, бо дроти там були трошки перепутані і ото могло поспонукати виходу з ладу. Ну, а зараз підключу я, мабуть, оцей чудоприборчик і покажу вам пару діагностичних тестів, яких можна ним зробити. І ми наглядно подивимось, що, як, куди.
Значить, дивіться, підключив я приборчик, підключив я його до датчиків хола на колесі. Це ось отакий ось роз'ємчик типу мама на п'ять пінів. Значить, що тут обов'язково не можна плутати? Це червоний і чорний е, дріт. Червоний — це плюс живлення, чорний — мінус живлення. Всі остальні три провода, синій, зелений і жовтий, це е, виходи із е, датчиків хола. Значить, як перевіряється? Ось підключили, да? Бачимо, ось світиться у нас лампочка живлення. І тепер обертаємо колесо в іншу сторону. Бачите, вогники починають бликати. Тобто вони працюють чітко, класно, все можемо наблюдати, да? Чередується все. Це каже про те, що датчики хола працюють. Ну, та й не дивно, тут саме сам мотор колесо нове стоїть. Тому вся ця штука працює. Це перший такий тест. Значить, виключаємо ми прилад. Тепер відключаємо ми ці дротики. І як би нам то вам так показати, зараз спробую штатив розкласти і далі включимось. Значить, підключився я до фазних проводів нашого моторчика. Да, тут ми нічого не вмикаємо. І то саме, починаємо обертати, бачите, засвічуються наші лампочки. Трошки мені незручно, скажімо так, і коментувати, і, і показувати. Бачите, засвічуються всі одночасно три лампочки. Це каже про те, що всі фазні катушки у нас е, цілі, не в обриві, все працює, все класно. Так, це ми тепер від'єднуємо. Ну і у нас залишається перевірити е, ручку газа. Тут ось такий ось трьохконтактний роз'ємчик. Зараз я підготую і е, перевіримо ручку газа. Все, ручка газа у нас приєднана. Отак ось через такі три кусочка дроту. Так, даємо живлення. Раз, все, живлення є. Тепер дивимось на оцей ось лямпік. І починаємо обертати ручку газа. Бачите? Оп, повна яркость потухла, повна яркость потухла. Тобто наша ручка газу працює чітко. Ну, контролер уже не буду приєднувати, бо не зовсім там зручно все це діло робити, там кучу дротів треба приєднати. Але, повірте на слово, я підключав і з нього виходу нема ніякого. Тому приборчик класна штука. Да, вона, я так розумію, геть зовсім проста до безумства, але штучка потрібна. Ну, зараз раді цікавості, там он дивлюсь, гвинтики <laughs> можемо розкрутити і подивитись, як це всередині влаштовано.
Значить, дивіться, розібрав я цей приборчик, всередині стоїть кронка. Тут є платка, да? Ну, зрозуміло, що. Це ось стабілізатор, крієночка п'ятивольтова сімдесят вісім ел нуль п'ять. Тут є діодики, паралельно світлодіодам стоять. Ну, так я так розумію, щоб їх сквозняком не шибануло. Якраз це на фазних дротах, ті, що коли обертаємо мотор колесо, перевіряємо фази. Тут все так. Тут нагрузочні якісь опори є, все ес ем де монтаж. І стоїть якийсь чіпік восьминогий. Ну, саме що цікаво, китайці дуже люблять такі речі робити. О, так, добре видно. Дуже люблять китайці робити, затирати інформацію, що то таке, і щоб його ніхто не скопіював. Ну, то я думаю, кому буде дуже цікаво, той розбереться, як воно працює і за що воно відповідає. Мені, чесно кажучи, не дуже, не дуже цікаво. Одне, що, що б я зробив, я б сюди поставив би ді сі ді сі повишайку на дев'ять вольт і поставив би літієвий акумулятор із платкою зарядки, там, яка вона там, ті сі сорок п'ятдесят шість, чи яка, ну, ви мене зрозуміли, да? Хто в темі, той, той зрозумів мене. І все, щоб воно було, скажімо так, заряджаємо багаторазове. Тому все, з цим агрегатом покінчено. Значить, я його збираю і переходимо, мабуть, щось будемо думати з нашим контролером, що з ним робити. В общем, працюємо. Ми працюємо далі. Значить, ось я ампутував уже оці ось дроти, ті, що були ось тут у цьому боксі. Тут ось одне місце пайки, друге місце пайки, третє місце пайки. Ну і тут же ж, звісно, да, четверте місце пайки. Ну, не хоче стабілізуватися, щоб вам показати. Ну, ви зрозуміли, да? В общем, чотири місця пайки. Все, заведені нові дроти, отак в гофрину. Значить, тепер будемо приміряти сюди бокс для контролера. Десь там щось будемо сверлити, прикидати, що куди і як. В общем, працюємо. Так, встановив я бокс, встановив я корпус від контролера. Отак повиводив провода, щоб вони були знизу, щоб ніде тут нічого не заважало, щоб не попадала ні вода, ніде нічого. Тут у мене кінці вже приготовлені. Бачите, отакі коннектора.
Тут у мене їх всяких разних, ну, щоб ви розуміли, да? Куча повно. Це отак от. Тепер підготовлюємо наш контролер. Я думаю, обкусювати лишні дроти я не буду. Ну, я вважаю, що це трошки неправильно. Хай вони будуть, може, десь колись в майбутньому вони знадобляться. А так, поки що отакий ось вигляд. Зрозуміло, що тут все укладеться, отам також все укладеться, все зробиться. Все буде чітко, класно. Бачите, тут також такі ось пиптики. В общем, буде все класно. Працюємо, працюємо, працюємо і ще раз працюємо. Ну що, любі друзі, в общем, контролер я вже запаяв, де потрібно, поставив кембрики, де потрібно термоусадка. В общем, все з'єднано, отак акуратненько це все діло виглядає. Ніде тут нічого не бовтається, це ми потім підв'яжемо. Тут все зафіксували. Ну та що, треба тепер, мабуть, ставити акумулятор і пробувати що-либо зробити. В общем, зараз поставлю акумулятор і подивимось, що він вміє, що він не вміє. Так, продовжуємо. Акумулятор на місці. Кнопочка запалювання вімкнута, ніде нічого не стрельнуло. І, значить, момент істини. Дивимось на колесо, даю газу. Нічого не їде, але сам двигун працює. Значить, що треба зробити? Тут на цьому контролері є отаких два розових дроти. Їх потрібно з'єднати. Це буде обучення. Це буде обучення. Так, як би це діло так зробити однією рукою. О! Бачите, воно запам'ятовує фазіровку, воно запам'ятовує положення е, датчиків хола, датчиків фаз. Все, ми той роз'єм тепер розчепили і дивимось, даю газу. Чудо! Все чітко працює, класно. Сказати, що я здивований, це нічого не сказати. Бачите, отак от ми відремонтували отакий шикарний агрегат. Ну, та зрозуміло, тут треба трошки зробити, навести марафет, і буде чітко, класно. Ще нам предстоїть зробити сюди кришечки, тому що, ну, як ви пам'ятаєте, да? Оце ось цицифанове отаке, не пойми що. І отака блямба з дірою, ну, не камільфо.
У кожного додіка своя методика. Ми будемо її притримуватись, своєї методики. Зробимо акура- акуратненькі, гарненькі кришечки. От якось, якось так. В общем, я вам кажу, це, ну, просто бомба. Все працює, все, я в шокі. Отака класна річ. В общем, зараз тепер я розберусь трошки тут із дротами, порядок наведу. І вже як буде все зібране, тоді включусь вам і покажу результат. Значить, ось так все це діло я тут ув'язав, уложив, тут, тут, тут. Тут наділи оцю штучку. Тут все то саме гарно, чітко, ловко, класно. Кришечки ще поки не робили. Значить, додивився, глянув, бовтається багажник. Гвинт є, різьба зірвана, тут бачу, вже хтось пересверлював, бачите. Це так от. Ну, не знаю, зараз спробуємо, може, м'ячиком вісімкою різнути. Там тіло є. Бачите, тіло є. Вийде, буде добре, не вийде, ну, буде погано. Але треба спробувати зробити, бо акумулятор важкий, це все воно бовтається. Ну, треба зробити гарно. В общем, зараз з цим попрацюємо, а тоді вже візьмемось за оці бляшанки. Ну що, любі друзі, закінчив я цей бокс. Як можете бачити, да, тут вийшло все гарненько. Тут у нас все то саме, метал, там також метал. В общем, вийшло отак чітко, класно. І не треба тут ніякої ні резинки клеїти, ні пластмаски, ні Віктора Рейна. Все чітко, ніде нічого тут не бовтається і не торохтить. Вийшло гарно, аж самому подобається. Ну та що, давайте ще раз протестуємо. Ключ на старт. Мотор колесо. Поїхало. Бомба, не знаю, лично мені дуже подобається. Прикольний агрегат. Я думаю, думаю, він того вартує. Тому все. На цій ноті будемо завершувати цей такий чудний, цікавий, ну, як для мене, то цікавий ремонт. Для вас не знаю. Кому сподобалось, будь ласка, пишіть, коментуйте. Критика приветствується, як завжди, ви це знаєте. І я думаю, будемо в нашому гаражі відкривати нову спеціальність по ремонту. Це ремонт електротранспорту, такого акумуляторного. Чи це будуть е, велосипеди, чи це будуть е, самокати. Подивимось, як воно піде. Але я бачу, Так, по всім цим канонам в майбутньому буде це все діло доступне для звичайного сіряка. Така техніка теж ламається, її потрібно ремонтувати. Тому все, з оцим шабашимо. Вам бажаємо міцного здоров'я, довголіття, щоб дітки ваші не хворіли. Робимо так і далі буде.